Мені зробила. Це була моя помада.
Бо я думала, що це цукерка, я хотіла її вкусити. Ану, покажи твою помаду. Покажи ту помаду, покажи, яка то помада.
Ні, не покажу.
Та покажи, в тебе ніхто не забере.
Ні.
Дивися, це моя подруга приїхала за кордону і подарувала це мені. Чому ти думаєш, що це твій подарунок?
Ні, мені.
Не все, що дарують, все тобі. Є ще подарунки мені. І ця помада – це подарунок мені.
Ні, мені.
Це не значить, що ти вже маєш нею губи малювати. Чи ти вже нею намалював губи?
Так.
Тато бачив, що губи намальовані?
Ні.
Тоні, ти знаєш, що татові не дуже це сподобається? Віддай помаду мені.
Ні.
В тебе там машинка є.
Хочу помаду машину.
І помаду, і машину?
Так.
Чуєш, дивися, тобі чотири роки, в тебе намальовані губи.
Не чотири мені роки.
А скільки?
Три.
Добре, як ти думаєш, коли ти прийдеш з намальованими губами в понеділок в садочок, твої подружки тебе зрозуміють?
Ле.
Я б казала, вже бери туалетну бумагу і витирай ті губи. Ту помаду.
Славно я лей продаю.
Кому, кому? Дивись, ця моя подруга привезла подарунок мені. Кому ти збираєшся подарувати мій подарунок?
А, а подруга нам привезе все.
Та так, буде кататись туди-сюди назад. На трьох літаках. Кому ти збираєшся його подарувати?
Лей.
Леї?
Повна не. Повна мене запросила на суші.
То значить, Лея тебе веде на суші, а ти їй даруєш помаду мамину, так?
Так.
Це такий договір.
Ой, мою помаду.
Твою помаду, яка стала твоєю, тому що ти в мене її забрав.
Ні, я ніколи її не забула, це була моя. Бо вона була в моєму пакеті.
Ясно, Тоні, то за сьогоднішній день ти скільки ти подарунків вже отримав? Три? В тебе майже день народження, але ти розумієш, що ці подарунки тобі дарують, тому що в тебе мама класна. Це мамині подружки тобі дарують подарунки.
Що, error? Error спрацював, котику? Сонечко, але ми тебе всі любимо. Всі, хто дарує тобі подарунки. Мама тебе любить. Дай цьому. Мій маленький хлопчик з намальованими губами.